Всім привіт! Прийшов час, зробив я ось такий міні-комбайн, вибіратор чи вишкрібатор, хто як говорить. Так як вже потрібно вибирати гарбузове насіння, а вручну, звичайно, важкувато, навіть якщо і невеликі ділянки. Тому вирішив зробити собі такого помічника. В принципі, вибрав саму таку просту, просту, надійну і бюджетну конструкцію. В принципі, робив з того, що було вдома. Мотор стоїть тут від пральної машинки, тисяча чотириста оборотів, шків на двигуні там тридцять п'ять міліметрів, на валові сто сорок. Розмір ремня ось такий, зет тисяча сто вісімдесят. Натяжка ремня проводиться за рахунок двигуна. Тут є такі продольні отвори. Це зверху просто стоять пластини, щоб коли будемо вибирати, щоб самий сік з гарбуза не потрапляв на електродвигун. Встановив ось таку кнопку пускову, так як мотор комплектується пусковою обмоткою, тому вона тут потрібна і полегшує також запуск самого вишкрібатора. Зробив я ось такий тут столик з профільної труби двадцять на двадцять, стінка два міліметри, зверху лист три міліметри. Давайте дам основні розміри, можливо, хтось захоче собі зробити. Так, довжина сімдесят шість, висота сорок сім, ширина тридцять п'ять. Так, основа на самий вишкрібатор — це е, газовий балон. Сверлив сам отвори, отвори вісім міліметрів. Е, висота його у нас шістнадцять сантиметрів. Тут був зроблений ось такий вигрузний бункер, приварена гайка на дванадцять, буде ще закручуватися сюди болт. Це для того, щоб можна було вішати відро для самого збіру насіння. В принципі, можна буде ставити і на землю, але в процесі використання то воно покаже, як буде краще. Так, самий вал тут двадцять четвертий, проточений під двісті четверті підшипники ось такі. Стоять дві лопасті. Ось така тут резина майже на всю е, висоту барабана. Ось так вона тут кріпиться.
Е, самий ось цей е, вінчик робив на три лопасті. Ну, не знаю, хтось робить на дві, хтось на три. Ну, я так подумав, що на три, можливо, буде трішки краще, так як буде менша вібрація йти на руки. Так, тут використав ось таку будівельну ємність. Це для того, щоб коли будемо вибрати, насіння не розліталося. Не схотів я його робити з металу, так як, ну, ціна питання його двісті гривень, тому там різати, варити його з металу взагалі не бачу ніякого сенсу. Тут вирізав ось такий отвір, діаметр його двадцять міліметрів, просверлив отвори. Тут знизу ось такі кріплення з полоси, все закрутив. Повинно працювати гарно. Ну, я його ще не випробовував, тому в наступних відео я думаю покажу його в роботі обов'язково. Так що слідкуйте, підписуйтесь, кому цікаво. Всім дякую за увагу. Всім пока.